Всім привіт, дорогі друзі, дорогі підписчики! З вами Макс Троль, і сьогодні ми поговоримо про одного чувака, який він на другому місці із 100 перших. Ну от і пішли подивимося на нього в Contra City. В нього є медаль ВККС. Дивіться, які в нього оружки. В нього є вождь, і в нього є якийсь такий дроп. Я такого дроба в житті не бачив. Якщо ви це бачите, поставте лайк. Який дроби, капець. Давайте подивимося на його оружки. Ну, пістолети то так, звичайно. Автомати. Подивіться, які в нього автомати. Йдуть Буран, в мене теж такий є. Вектор, класний автомат теж. Потім Большевик, теж класний. Повстанець, вообще топчик. Потім, що в нього тут ще є, і вождь в нього є. Во, вождь самий класний. Далі йдемо, тут нічого цікавого нема. Дроби. Во, дивіться, який в нього дроб. В нього урон у нього 5 звезды, дальність 2 звезды. Йдемо далі. Ракети. Знову якийсь дроп. Чи то навіть не, чи то якась ракета. Який в неї урон? Урон 5 звезды, дальність 3 звезды. Все, більше тут такого нічого немає, тепер йдемо на снайперки. Значить, снайперка, во, В103 найм. Урон в неї 5 звезды, скорострельність 4 звезды. То, напевно, як якийсь автомат. Але вона 40-го левела, цей дробаш 45-го, цей дроп з 32-го. А вождь, з якого зараз подивимося? Оружие доступно чемпіоном. Ну да. Статистика цього чувака. У нього 93 левел, время в игре 2638 часов 36 минут. Убийств 783 477. Смертей 85 388. УС. Не знаю, що таке, короче, победы 8424. Поражение 3, 33 тисячі. Ой, тьфу, 3353. Точность 43.03%. Убийств всього разом 783 477. Убийств в голову 101 тисяча 306. Убийств в пах 19 тисяч 6. Смертей в нього всього разом 800, 85 378. Самоубийств 1205. Умер от выстрела в голову 9586. Умер от выстрела в пах 4764.
Ну і дуже далі таке. Всього розкулачив раз 24 394. Максимально розкулачив 16 тисяч. Ой, фу, 16 тисяч 16. Максимальний отомщення 7. Вистрілів, всього вистрілів 6 мільйонів 806 тисяч 625. І зараз ми переходимо до мене. Вот це моя стора. В мене, як ви бачите, вон який моя одяг, в мене 25 левел. Граю я вже 178 часов, 46 минут, убийств 8879, смертей 15 209, побед 2286, пораження 1278, точність 30%. Всього убийств 8879, убийств в голову 1259, убийств в пах 584. Ну, далі я вам потім покажу. Вистрілів в мене 282 442. Йдемо далі. Оружки мої. Так от, вот це мої, типа, перший ряд, це в мене, я заходжу з новогодньою карамелькою. Далі йдемо, я купив собі Свердембел за голоса. Потім я собі купив Буран, я зараз з ним граю. Вот він, Буран. Далі купив я собі ще, в мене є Примус, Дон. Я зараз граю з Примусом, але так частіше грав з Доном. Я граю зараз з Сибіряком, потім купив я сьогодні Мел сьогодні, именно сьогодні. І далі я граю дальнобойщиком. І все. Якщо ви хочете побачити, наприклад, обзор на Сверхдембель, або на Буран, або на вогнемет, або на Мелс, паркур якийсь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Макс Троль і до нових відео. Всім bye-bye!